Наприклад, у нас є така банка гірчиці, і треба на ній написати гірчиця. Натискаємо файл, нові, додайте текст і сюди пишемо гірчиця. Гаразд. Давайте зробимо шрифт поменше, наприклад, ось такий. Так, галочка є, гірчиця. Беремо баночку, натискаємо на кнопку, ставимо, натискаємо і прокручуємо. Ось гірчиця. Пробуємо ще раз. Ставимо, прокручуємо. Гірчиця. Ось вона вже висохла. Так само нижче можна додати, наприклад, дату виробництва. Для цього виходимо, ставимо, наприклад, можна навіть сюди ж додати. Ставимо додайте, дата, обираємо шаблон дати сьогоднішній. Розмір ставимо, наприклад, 50. Гаразд. Так, і ось цю дату пересуваємо сюди нижче. Так. Є. І так само беремо, ставимо, натискаємо на кнопочку і проводимо. Ось у нас гірчиця і дата. Все висохло. Або можемо знизу написати, наприклад. Чик, і проводимо. Ось, ну, не дуже рівно, бо тут поверхня не дуже рівна. А щоб було рівніше, то для цього якраз використовується отака рамка. Тобто ми беремо цю рамочку, прикладаємо, наприклад, ось у нас є баночка, якраз отут от видно, що поверхня нерівна, і ми можемо друкувати там нерівно. Це у нас баночка від ікри. Тобто ми можемо взяти, редагувати. Пишемо тут не гірчиця, ікра. Гаразд. Є. Ставимо ікра і дату.
Так, беремо цю рамочку, ставимо сюди, натискаємо на кнопочку ще раз і проводимо. І ось воно у нас надрукувало на банку. Або можна спробувати і самому провести. Ну, тут поверхня не дуже рівна, тому може вийти не дуже добре. Скоріше за все, що і не вийде, але спробуємо. Ось, бачите, що не дуже. Не додрукувало воно. Тому краще для таких об'єктів використовувати таку рамку.